Так, і з вами, як завжди, я ARTIK, звати Артем, друзі. Сьогодні будемо дивитися на обзорчик на обнову даної ігрушки під названням Melon Sandbox. Ігрушка, друзі, я думаю, кожен знає, вона дуже популярна, так само як Ragdoll Playground і Melon Play Sandbox. Пробачайте, друзі, за те, що трошечки, так скажу, заплутається язик, так як ці названня мене вже замахали. Так, ну обнова, друзі, тут не дуже така буде величезна. Обнова по хеллоуінській тематиці. Нажимаємо play і дивимося, що нам додали. Карти, друзі, тут можете не дивитися, тут все як і є старе. Перша карта тут autosave. Далі карти, я так розумію, придеться вже сохранятися самому. Так, autosave, давайте нажмемо цю карту першу. Так, зараз все удалимо, друзі, вибачайте. А, точно ж. Що ж я роблю? Друзі, пробачайте, треба вийти. Я ж забувся, що в мене тут капець який бардак. Так, давайте візьмемо другу карту. Так, і, друзі, мене там лагає, бо там сильно багато всього заспавнено. Так, дивимося на обнову. Так, по наших мелонах, тут по цьому тільки кактус, я так розумію, додали. Кактус кактусом. По зброї. Холодної зброї нічого немає. По вогнепальній зброї теж нічого немає. По вибухівці, друзі, теж, на жаль, нема нічого. По медицині, по шприцях цих теж ніфіга немає. От по костюмчиках, друзі, тут вже тут є. Так як це обнова в нас. Бачите, тут цей зайчик є, навіть є фея якась, відьми. Ну, бачите, друзі, обнова є. Зараз ми вдінемо нашого мелона. Тільки не цього, а заспавнимо <clears throat> путьового. Так, давай ну. Щоб вас. Мелон, ти мій мелон. Так, давайте, друзі, беремо цього. Так, беремо зараз костюмчик йому одіваємо. Обнова не дуже така прямо велика. Мені, якщо чесно, друзі, то більше нравиться Ragdoll Playground. Там більше всього прикольніше. Давайте, кролика надінемо. Хоп, все, бачите. Костюмчик. Так, далі у нас механізми тут, друзі, я так розумію, теж нічого нового. Пилосос це тим вже показував предыдущих. Ну і так більш нічого тут такого немає. Оце у нас тут свічки, світло, це вже було. Добавили, друзі, бусик. Як із Скубіду почти. Дивіться, який прикольний бусик. Скажіть. Мені подобається, якщо чесно, друзі, цей бусик. Так, по медицині нічого. І по, так скажемо, гарбузик у нас новий.
Ну так більше я тут розумію, нічого нового нема. На цьому, друзі, кінець. Спорт, я не знаю, чи ви бачили, чи ні, ну, добавили теж. І все, більш нічого, друзі, такого сильного обновлення немає. Все як було, так, друзі, считайте і є. Ото, що додають трошечки, але і на тому дякую. На цьому, друзі, кінець. Кому сподобався даний відос, з вас лайк, підписка, якщо хочете, звісно. Якщо ні, переходьте в телеграм-канал, підписуйтесь, там ігор повно, я викладаю їх. І всім до зустрічі, пока-пока.